Леся Українка, вірш "Contra spem spero". Геть те думи ви, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я співатиму пісню дзвінкую, розганятиму розпач тяжкий, може, сам на ту гору крутую підійметься мій камінь важкий. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть налягла. Буде погляд мій вельми палати, може, згинуть всі хмари сумні, може, зірка, як буде сіяти, ясний промінь пошле і мені. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле суворая мла, але дужче заб'ється серденько, може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.